До речі, часто чую від виноградарів в роликах на ютубі, що бджоли та оси їдять виноград, псують його. От. Так, оси псують виноград, їдять, але ні разу не бачив за 6 років, щоб бджоли були на винограді, щоб бджола їла виноград. Бджола, ну, не їсть виноград, вона пильцою кормиться. Оса так їсть і шкодить, нівечить виноград. До речі, навіть от є пастки такі, от прям на пасіці стоять дані паски, і в ці пастки попадається оса, бджола не попадається в дані пастки. Бджола трудівниця, вона трудиться, збирає пилок, а оса, як кажуть, на готове летить і нівечить, і шкодить виноград. Ось такий врожай меду.